Всім привіт, друзі! Продовжую знайомити вас з маловідомими місцями для відпочинку на Полтавщині.
Є невеличка бесідка та зона для розведення багаття. Навкруги чисто, але було б ще краще, аби люди вивозили своє сміття після відпочинку, бо мішок для сміття вже вщент заповнений. Річка Хорол бере початок з джерел в Сумській області. У долині виявлено поселення бронзового віку, а також ранньослов'янські поселення та могильник черняхівської культури. В Малих Сорочинцях Хорол в порівнянні із іншими місцями прохолодніший, адже є активні джерела. Тому вода тут не цвіте та залишається придатною для купання набагато довше, ніж, до прикладу, в Миргороді. Заїхавши в село, рухайтеся прямо вулицею Хомутецькою і після адмінбудівлі Славутич повертайте праворуч, доки не спуститеся до річки. Бажаю гарного відпочинку на рідній Полтавщині.